Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н1. ДБР встановило, як нардеп Дмитрук утік за кордон. Правоохоронці повідомили про підозру трьом особам, які незаконно переправили підозрюваного у нападах на громадян народного депутата Артема Дмитрука через державний кордон до Придністров'я. Було встановлено, що 23 серпня 2024 року депутат незаконно перетнув державний кордон України у напрямку Республіки Молдови в районі пунктів пропуску Павлівка в зоні відповідальності відділу прикордонної служби Велика Комарівка прикордонного загону ДПС України. За даними правоохоронців, операція з переправлення була ретельно спланована та завчасно організована. Депутат виїхав із Києва близько першої години дня у напрямку Одеси. За кермом авто перебувала інша особа. Дмитрук вийшов із машини на трасі поблизу одного з населених пунктів Роздільнянського району Одещини. Близько п'ятої години вечора він пересів в інше авто, за кермом якого перебував уже інший фігурант, а також організатор схеми переправлення. Близько 9-ї вечора вони доставили депутата до кордону, після чого він пішки незаконно залишив Україну. Наразі встановлено всіх осіб, які організували втечу, у тому числі з боку Молдови. Зазначається, що фігуранти вже неодноразово потрапляли у поле зору правоохоронців як люди, що можуть бути причетні до незаконного переправлення громадян через державний кордон України. Організатори утечі, за словами ДБР, має широке коло зв'язків як серед правоохоронців, так і у кримінальних колах. За оперативними даними, бізнес з незаконного переправлення за кордон військовозобов'язаних у цієї групи був поставлений на потік. Повідомляється, організатор та один із фігурантів наступного дня також втекли до Придністровської ділянки Молдови. СБУ нейтралізувала агентурну мережу елітного підрозділу ФСБ, яку в Україні координував колишній нардеп. Контррозвідка та слідчі СБУ викрили у Києві агентурну мережу елітного підрозділу ФСБ РФ Департаменту контррозвідувальних операцій. Ворожий осередок складався із 4 осіб, а його координацією в Україні займався колишній народний депутат від забороненої партії регіонів. За матеріалами справи, ця агентурна мережа займалася розвідувальною та диверсійною роботою на території нашої держави. Вона мала ієрархічну структуру із чітко розподіленими ролями. Окрім екс-нардепа, куратора, туди входили виконавець диверсій, постачальник вибухових пристроїв та агентка, яка Спеціалізувалася на зовнішньому спостереженні. Як встановило розслідування, у разі успішного виконання ворожих завдань екс-нардеп планував розширити свою мережу і здійснювати диверсії фактично по всій території України. Встановлено, що для зриву логістики сил оборони агенти планували серію підривів на шляхах Укрзалізниці. Зокрема, російська спецслужба поставила їм завдання підірвати одну із колій на Київщині. ЗСУ використовують її для перенаправлення техніки і особового складу у фронтові регіони. Втім, СБУ вдалося запобігти диверсії, і під час багатоетапної спецоперації співробітники Служби безпеки затримали всіх чотирьох агентів, включно із екс-нардепом. Як свідчать матеріали провадження, ще одним завданням мережі був збір даних про українських діячів, які цікавили російську спецслужбу. Зокрема, ворог намагався отримати дані про місця проживання та відвідування, графік дня і коло спілкування певних осіб. Усе це з метою подальшої фізичної ліквідації цих діячів. Серед тих, на кого російські спецслужби готували замовне вбивство, був український журналіст Дмитро Гордон. Під час обшуків у затриманих виявлено і вилучено засоби зв'язку та електронні пристрої із доказами розвідувально-підривної діяльності на користь РФ. Наразі всі четверо затриманих знаходяться під вартою. Залежно від вчинених злочинів, їм повідомлено про підозру за такими статтями Кримінального кодексу України. Стаття 111 «Державна зрада», стаття 113 «Диверсія», стаття 258 «Терористичний акт». Досудове розслідування триває і продовжуються комплексні заходи для притягнення до відповідальності співробітників Департаменту контррозвідувальних операцій ФСБ РФ, особи яких вже встановлено Службою безпеки України. Засоби відбувалися за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора України. Судитимуть нардепа від ОПЗЖ, який фінансував Росгвардію в Криму. Міжвідомча слідча група ДБР та СБУ завершила досудове розслідування стосовно підозрюваного державній зраді народного депутата від забороненої в Україні партії ОПЗЖ та його наближеної особи. Обвинувальний акт направлено до суду. Чинний український нардеп підтримував ідею проросійської спрямованості. Виконуючи завдання агресорів, він робив численні публічні виступи у засобах масової інформації України та РФ. Депутат активно співпрацював з відомим зрадником Сівковичем у проведенні підривної діяльності на шкоду державній та інформаційній безпеці України.
Крім публікацій та коментарів у ЗМІ, він регулярно подавав заздалегідь підготовлені для нього депутатські запити і звернення до державних і правоохоронних органів. Вони були направлені на потенційне ускладнення міжнародних відносин з іншими країнами, дискредитацію вищого військового і політичного керівництва нашої держави, створення умов для втручання у внутрішні справи України та загострення суспільно-політичної ситуації в країні. Важливою метою замовників було формування суспільної думки українців на користь РФ. Також влітку 2013 року фігурант придбав у афільованих з Віктором Медведчуком осіб нерухоме майно у курортному селищі Сімеїз Автономної Республіки Крим. Для приховування цього факту він зареєстрував майно на підконтрольну йому та його довіреній особі фірму. Після незаконної анексії півострову він уклав договір з Федеральним государственным унитарным предприятием охрана Міністерства внутрішніх діл РФ для забезпечення безпеки своєї нерухомості. Нардеп чудово усвідомлював, що таке рішення призведе до фінансування окупаційних структур країни-агресора, але надав вказівку на укладення договору. Надалі на рахунки російського воєнізованого формування за надані послуги було перераховано майже 650 тисяч російських рублів. Депутату може загрожувати 15 років позбавлення волі. СБУ повідомила про підозру путінському куратору тимчасово окупованих регіонів України. Служба безпеки зібрала доказову базу на Сергія Кирієнка, першого заступника керівника адміністрації президента РФ, який сприяє війні проти України. Посадовець уже багато років є довіреною особою Путіна і входить до його найближчого оточення. Після початку повномасштабного вторгнення РФ очільник Кремля призначив Кирієнка куратором тимчасово окупованих районів Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Там він координує діяльність окупаційних адміністрацій країни-агресора, зокрема в кадрових питаннях. За матеріалами справи, починаючи з травня 2022 року, саме Кирієнко курує абсолютно всі сфери примусової інтеграції тимчасово захоплених територій України в законодавче поле Росії. Зокрема, Кирієнко брав безпосередню участь в організації псевдореферендумів країни-агресора та відповідав за підсумки голосування. А восени 2023 року він особисто вручав гауляйтерам Пасічнику, Сальдо та Пушиліну документи на призначення їх очільниками місцевих окупаційних органів Росії.
Також фігурант уповноважений на координацію медіаресурсів Кремля, які нав'язують ідеологію рашизму на тимчасово захопленій частині території України. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили Кирієнку про заочну підозру за такими статтями Кримінального кодексу України. Частина 5 стаття 27, частина 2 стаття 437, пособництво у веденні агресивної війни, частина 2 статті 110, публічні заклики до умисних дій з метою зміни меж території України на порушення порядку, встановленого Конституцією України, вчинені особою, яка є представником влади, повторно. Частина 3 статті 436.2 виправдовування збройної агресії РФ проти України, розпочатої у 2014 році, а також заперечення тимчасової окупації частини території України та глорифікація осіб, які здійснювали збройну агресію РФ проти України, вчинені службовою особою повторно з використанням ЗМІ. Частини 1.2 статті 332.2 перетинання державного кордону України з метою заподіяння шкоди інтересам держави поза пунктами пропуску через державний кордон України, вчинене повторно. Тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності за злочини проти нашої держави. Розслідування проводили за процесуальне керівництво Офісу Генерального прокурора. У Житомирі за матеріалами СБУ до 12 років в'язниці заочно засуджено заступника командира розвідбатальйону бойовиків «Спарта». Колегія суддів Корольовського районного суду міста Житомира визнала беззаперечними зібрані Службою безпеки докази злочинної діяльності заступника командира окремого розвідувального батальйону бойовиків «Спарта», який воює проти України на боці держави-агресорки. За даними слідства, у 2014 році колишній шахтар із Макіївки добровільно вступив до незаконного збройного формування «Спарта», яке входить до складу першого армійського корпусу Міністерства оборони ДНР. Після приєднання чоловік обрав собі позивний «Мєл» та у складі терористичного підрозділу чинив активний збройний опір силам АТО на Донеччині поблизу Пісок, Широкино та в районі Донецького аеропорту. За старання він дослужився до псевдозвання капітан та пішов на підвищення, отримав пост заступника командира по роботі з особовим складом, члена штабу розвідбатальйону «Спарта». На посаді він безпосередньо займається рекрутингом і підготовкою якісних бойовиків, новобранців для поповнення складу терористичної організації. Відповідає за популяризацію служби на окупантів серед цивільних та школярів, а також героїзацію ватажків незаконного окупаційного формування.
На підставі зібраних СБУ доказів суд визнав бойовика Мєла винним в участі у терористичній організації та у діяльності, непередбачуваного законом збройного формування, тобто за частиною 1 статті 258.3 та частиною 2 статті 260 Кримінального кодексу України. Йому призначено покарання у вигляді 12 років позбавлення волі. Наразі засуджений перебуває на тимчасово на підконтрольній території нашої держави, тож початок терміну відбування покарання обчислюватиметься з дня його фізичного затримання. СБУ та ДБР затримали агента російського ГРУ, який, прикриваючись посадою лісника, шпигував за оборонцями Харкова. Служба безпеки та ДБР затримали у Харкові ще одного агента воєнної розвідки РФ. Зловмисником виявився працівник місцевого лісництва, який шпигував за українськими військами, що обороняють обласний центр. Для збирання розвідданих фігурант під виглядом робочих об'їздів території державного лісгоспу фіксував локації підрозділів Збройних сил України. Задокументовано, як під час розвідувальних вилазок він приховано стежив за блокпостами та укріпрайонами українських захисників. Окрім координат військових об'єктів, він додатково намагався встановити там орієнтовну кількість особового складу та види озброєнь. Отримані відомості зловмисник наносив на Google карти для підготовки звіту російській спецслужбі. Контррозвідники СБУ завчасно викрили фігуранта, поетапно задокументували його злочинні дії та спільно з ДБР затримали у власному помешканні. Одночасно було проведено комплексні заходи для убезпечення позицій Збройних сил України. Як встановило розслідування, агент комунікував з окупантами через свого знайомого, який на початку повномасштабної війни виїхав до Росії та пішов на співпрацю з РФ. Діяльність зв'язкового координував кадровий співробітник Головного управління Генштабу Збройних сил Росії, більш відомого як ГРУ. Для комунікації з агентом використовували анонімний чат у популярному месенджері. Під час обшуку у нього вилучено мобільний телефон із доказами його розвідувально-підривної діяльності на користь РФ. Слідчі повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. СБУ затримала співробітника Укрзалізниці, який шпигував для ФСБ на найгарячішому напрямку фронту. Контррозвідка Служба безпеки затримала ще одного агента ФСБ, який працював поблизу передової на Донеччині. Ним виявився співробітник регіонального підрозділу «Укрзалізниця». За вказівкою російської спецслужби фігурант шпигував за силами оборони на найгарячішому напрямку фронту – Покровському, де зафіксовано найбільшу кількість боєзіткнень.
Передусім ворога цікавили координати опорних пунктів та вогневих позицій українських військ, які обороняють місто. Також через свого агента окупанти сподівалися дізнатися про геолокації ключових мостів, які використовуються Збройними силами України на Східному фронті. Розвіддані агресор планував використати для підготовки нових бойових операцій, спрямованих на прориви до райцентру. Щоб зібрати розвідувальну інформацію, агент об'їжджав місцевість, а також втемну намагався випитувати потрібні йому відомості у своїх колег. Потім він складав агентурний звіт, в якому формував текстовий опис і відображав потенційні цілі на електронних картах. Служба безпеки задокументувала злочинні дії зрадника і затримала його. У затриманого вилучено мобільний телефон, який він використовував для комунікації з ФСБ. Як встановило розслідування, навесні цього року мешканець Покровського району був дистанційно завербований російською спецслужбою. До уваги окупантів чоловік потрапив як прихильник прокремлівських телеграм-каналів, де він публікував антиукраїнські коментарі. Наразі слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисник перебуває під вартою і йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Працівники ДБР викрили злочинну схему системних поборів з імпортерів квітів. Схему організували заступник директора одного з департаментів Держпродспоживслужби України спільно з посадовцями управління фітосанітарної безпеки Головного управління Держпродспоживслужби у Львівській області. Зловмисники вимагали у підприємців гроші за видачу фітосанітарних сертифікатів, які засвідчують наявність або ж відсутність шкідливих організмів у будь-яких рослинах. Такі сертифікати необхідні для ввезення рослин за кордоном. Суми коливались від декількох сотень до декількох тисяч доларів США, залежно від кількості товару та частоти його ввезення. Зокрема, працівники ДБР затримали у Києві посадовця Держпродспоживслужби України на гарячому під час отримання 3000 доларів США від одного з підприємців. Посадовець вимагав бізнесмена ці гроші щомісячно. Платити він мав за те, що його товар безперешкодно отримуватиме відповідні сертифікати. А у разі відмови обіцяв створити штучні перешкоди під час отримання таких документів. Зокрема, за даними слідства, посадовці затягували видачу сертифікатів для взяття зразків необхідних для проведення фітосанітарного контролю. Вимагали вивантажувати вміст автомобілів. Через це й порушувався температурний режим і рослини втрачали товарний вигляд. Посадовцю повідомлено про підозру у зловживанні впливом, частина 3 статті 369.2 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років з конфіскацією майна. На Прикарпатті ДБР повідомило про підозру посадовиці податкової, яка приховала від декларування майно на 5,5 мільйонів гривень. Посадовиця вносила недостовірні дані до щорічних декларацій за 2020-2023 роки. Зокрема, вона приховала трикімнатну квартиру у центрі Івано-Франківська, де тривалий час мешкає разом з чоловіком та донькою. Вартість майна, яке за документами належить матері податківиці, складає понад 2,8 мільйони гривень. Також жінка не вказала даних про гараж в обласному центрі. Вона задекларувала лише невеличкий будинок в одному із сіл Івано-Франківщині, де фактично мешкає її мати. Крім цього, податківиця не вказала у деклараціях даних щодо авто, яким користується її чоловік. Електричний кросовер вартістю понад 2,5 мільйони гривень записаний на племінницю чоловіка. Загальна вартість незадекларованого майна складає понад 5,6 мільйонів гривень. Правоохоронці провели обшуки за місцем роботи та у помешкання фігурантки. Вилучені мобільні телефони та документи. Посадовиці вже повідомлено про підозру в умисному внесенні до декларації завідомо недостовірних відомостей. Частина 2 статті 366.2 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає штраф або обмеження чи позбавлення волі на строк до 2 років. Також ДБР подано до суду клопотання про відсторонення її від виконання обов'язків. Суд наклав арешт на незадеклароване майно, квартиру, гараж та автомобіль. Нагадуємо, що в ефірі телеканалу Н1 «Золотий батон», де ми розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми і великі-великі гроші.